На авторинок CarPark заходить Kia Soul, друзі. дві тисячі одинадцятий рік, один і шість бензин. Позаду у нас парктроніки, скло всі оригінальні, ріднесенькі від Kia. Гарненька зимова гума стоїть. Як бачите, ідеально прозорі фари. Автівочка у нас одинадцятого року, як бачите, скло також одинадцятого року. Так, пішли гулять по автівці. Тонована, як ви бачите. Це такий у нас височенький, гарний хетчбек. Оцим Soul і брав в своїх рекламах колись, що вони мають високу, гарну посадку. От, будь ласка. Позаду і всюди склопідіймачі у нас. Так, як я казав, ось парктроніки задні, будь ласка. Отакий багажничок у нас. Ось, будь ласка. Підсвіточка працює. Отак от відчиняється вгору. Так, по цій стороні йдемо. Тут, тут пластика трошки не вистачає. Будь ласка, ця сторона. Стоїчки, дверні проєми. От, будь ласка, тканинка, всі підголовнички, прокурів, пропалів, як бачите, немає. Так, йдемо на переднє місце. Так, що ми бачимо? Так, він-код на місці. Порожки не затоптані. До речі, у автівки невеличкий пробіг відносно для таких машин. Торпеда ціленька, бардачок не відпадає, все дуже добре. Дверцятка, ось вам понизу. Будь ласка, по даху ніхто не бігав, все дуже добре. Ну і гума, я казав, гляньте, зима з високим, ще гарним протектором на дисках. Комплектація автівочки простенька. Давайте чотири склопідіймача, звичайне кермо. Такий підстаканечок з попільничкою, до речі. Такий стаканчик тут є. Механіка, кондьорчик. І ось пробіг, друзі. вісімдесят, ну хай же буде дев'ять тисяч. Пробіг у цієї машини. От так от. Так, капот. Давайте смик, глянемо, що у нас там під капотом. Звичайний один і шість від компанії Kia Hyundai. Це той самий двигунчик. Так, десь тут лапка. Ось вона. Опа.
А, ось він, будь ласка, двигун. До речі, машинку замовілили, пообливали, трошки не доробили, як я бачу. Тут би безшумочку поставити. Так, а отам, бачите, захист двигуна присутній. Ну, так що от така от апаратура. Друзі, нагадаю, це у нас одинадцятий рік, один і шість, бензинчик, механіка одинадцятого року машинка. Цінничок її на сьогодні у нас сім тисяч, пробіг вісімдесят дев'ять, як бачите. Бажаєте кредит, будь ласка, банк, партнер залюбки надасть таку послугу. Так що приїжджайте на Карпарк, працюємо щоденно з дев'ятої до вісімнадцятої години.